У п'ятницю 3 лютого у малій залі будинку культури відбулася 21-ша чергова сесія Васильківської міської ради 7-го скликання. На порядок денний були винесені питання орендні, земельні, депутатські запити та інше. Вперше за часи поточної каденції у сесійній залі з'явилися протестні плакати із прізвищами депутатів міської ради. Інтригу доповнювали діти, що вишикувалися вздовж сцени. У залі запанувала напружена тиша. Присутні пошепки спілкувалися між собою в очікуванні скандалу. Усі крапки над «і» розставив депутатський запит Людмили Петрівни Бурсової.
Громадянка Струц Світлана ввела в оману деяких депутатів, хто не вникав в це питання. Оскільки в неї під гуртожиток розположений МАФ 17 квадратних метрів. Стосовно цього МАФу мешканці до вас не ходили, не звертались, не писали ніяких заяв, це зараз вони будуть. Але поступила заява на гараж на 35 квадратів поруч з МАФом, це якраз клумба, на якій гуляють наші діти. 22 грудня 2017 року на 19-й черговій сесії Васильківської міської ради було прийнято рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва та індивідуальних гаражів громадянину Струц по вулиці 1 травня міста Васильків.
Мешканці гуртожитку намагалися переконати депутатів, що на минулій сесії вони прийняли помилкове рішення.
Значить так, так як ми живемо в гуртожитку, у нас там дітей дуже багато. І поповнення скоро будуть, і є поповнення. І є поповнення в нас. І коли поставили один ларьочок, воно наче не особо замітно було, воно нам не мішало. Зараз, якщо поставлять цей ларьок, по-перше, він буде напроти виходу з гуртожитка. У нас і так там і машини обворовують в тих людей, які стоять. І буває таке, що і по голові люди получають, тому що не освітлюється взагалі коло гуртожитка нічого. Самі люди вкручують лампочки, самі це. Діти ходять гуляти до дев'ятиповерхового будинку, їх гонять, як собаченят. Ідіть, бомжарики, ідіть общаговські, ідіть до себе. Просимо дитячий майданчик, не може. Своїми силами збили, знімали відео, мабуть, хтось бачив, який в нас є дитячий майданчик. Збили своїми силами батьки. Просили в людей краску, що держать железяку хазяїні, вони давали дітям краску, діти самі красили. За гуртожитком нам дитячий майданчик не влаштовує тільки з тих причин, що там роблять в базарний день стоянку. Клумбочки ми садимо самі, туалети там, да, дитина заходить за гуртожиток до того дитячого майданчика, а ви, вибачте, він стоїть, справді нужду, каже, йди звідси, що ти заглядаєш. І зараз тепер що? Зараз поставлять ще один маф, і що там буде?
Неочікуваним був виступ депутата від фракції опозиційного блоку Олега Мазепи.
Хотів би, по-перше, у дітей попросити вибачення. Таня, депутат, сказала Мельченко, що трошки було внесена неясність в це питання, тому що ми голосували під тим, що є. Я підходив до людей, пояснив свою точку зору, і щоб, як то кажуть, коли людина винувата, потрібно виправляти свої помилки. Я вдячний вам всім, що ви прийшли.
Що нам повідомили, дійсно на сьогоднішній день сталося так, що провина є, особиста і моя, тому що це питання переголосовувалося із моєї, як то кажуть, пропозиції. Тому я вже розмовляв з людьми і по поводу дитячого майданчика ще раз прошу вибачення у дітей. Дорослі не поймуть, а діти, я думаю, поймуть. І тому ми з вами розмовляли, да, 10 тисяч гривень я вам виділив на дитячий майданчик. Дякую, вибачте ще раз.
Спасибо, Михайлович. Будь ласка, Василь Васильович. За 30, проти 0, утримались 1, не голосували 1. Колеги, хто утримався? Покажіть, будь ласка. Можливо, чи не спрацював, можливо. Ага, все, я зрозумів. Добре, дякую. Рішення прийнято. Все, будь ласка, колеги.
Цікавим для васильківців буде дізнатися, що на 21-й сесії було прийнято важливе рішення щодо прийняття у власність Васильківської територіальної громади теплогенеруючого обладнання.
Шановна громада, головуючі, депутати і всі присутні. В котельнях комунального підприємства «Васильків тепломережа» зараз чекають запуску в роботу 8 теплогенераторів, що працюватимуть на твердому паливі. У них можна використовувати такі види палива: дрова, різки, тирса, вугілля, посічене гілля дерев або ж відходи целюлозного виробництва, що називається лігніном. Це дасть можливість частково знизити тарифи на опалення по місту Василькову і зменшити залежність від природного газу, що останнім часом все дорожчає.
За запитом голови регламентної комісії Ярослава Кривши виявлено неправомірність утворення Центру допомоги воїнам АТО та їх сім'ям.
Такі центри, положення про такі центри затверджуються розпорядженнями або голів районних державних адміністрацій, або головами міських рад. Тобто, а в нас було прийнято рішення виконавчого комітету. А зокрема, проблема роботи даного центру, який був створений рішенням виконавчого комітету, це те, що громадськість взагалі не знає про діяльність цього центру. На підставі викладеного та керуючись пунктом 15 статті 26, пунктом 4, пунктом 10 статті 47 Закону України про місцеве самоврядування, постійна депутатська комісія з питань регламенту, депутатської етики, моралі, законності та правопорядку, контролю за виконанням рішення міської ради, розвиток громадського суспільства, засобів масової інформації пропонує прийняти проект рішення, зокрема, яким вирішити питання: скасувати рішення виконавчого комітету Васильківської міської ради від 07 від 26.01.2016 року про утворення міського центру допомоги учасникам антитерористичної операції, членам їх сімей та членам сімей загиблих військовослужбовців, які брали участь у проведенні антитерористичної операції. Доручити Васильківському міському голові утворити центр допомоги учасникам антитерористичної АТО у відповідності до указу президента та розпорядження голови Київської обласної державної адміністрації від 23
Так підписує міський голова, яке це має значення?
Великий.
Регламент, регламент.
Колеги, ми прийняли рішення, не, що ми створили цей центр на рішення виконавчого комітету.
Там іще є одне питання.
Да, він має бути вашим розпорядженням створений, Володимир Іванович.
А ви повинні створити його. Яка логіка? Ви ж підписуєте.
Юридично, як
Там за питання по комісії, дозвольте, там ще було питання.
Перше, юридична, по-друге,
Є указ президента, який визначає, хто за посадою має очолювати цей центр і хто входить до його складу.
да, посадовий склад, все правильно.
І там головою центру, там представник прокуратури, представник Міністерства оборони, представник поліції і представник і військовий комісар.
Підніми розпорядження голови міліції.
Це обов'язкові люди, які утворюють оцей центр, його керівний склад. І він доповнюється вже громадськістю.
Тут рішення виконкому це немає.
У нас же цей центр, діючий центр, створений рішення виконкому повністю з громадськістю. І очолює його представник громадської організації, що суперечить указу президента і розпорядженню голови адміністрації.
а повинен воєнком.
Тому ми рекомендуємо, ну, ось.
Хорошо, Богдан Іванович, дякую. Колеги, визначаємося по депутатському запиту, будь ласка. Ставте на голосування його.
Ярослав, проголосуй за мене.
Кнопкодавить.
Я рекомендую, він
Тобто, Ярослав, ви хочете Горбачову зняти?
Рішення прийнято.
Депутат Сергій Свічинський від імені мешканців Василькова висловив обурення щодо підвищення цін на проїзд до міста Києва. Оскільки згідно існуючого законодавства органи місцевого самоврядування не в змозі впливати на формування цін на проїзд, депутат Свічинський запропонував звернутися до вищестоячих органів управління щодо надання таких повноважень місцевим органам самоврядування.
Керуючись статтею 21-22 Закону України про статус депутатів місцевих рад, прошу Васильківську міську раду Київської області. Перше. Звернутися від Васильківської міської ради до Кабінету міністрів України щодо повернення повноважень органам місцевого самоврядування, обласним державним адміністраціям здійснювати контроль з питань дотримання перевізниками законодавства в сфері автомобільного транспорту, в тому числі щодо встановлення тарифів на перевезення пасажирів автомобільним транспортом загального користування на приміських та міжміських автобусних маршрутах. Друге. Звернутися від Васильківської міської ради до голови Київського відділення Антимонопольного комітету України щодо вчинення Антимонопольним комітетом заходів для припинення зловживання монопольним становищем перевізників, які обслуговують автобусні маршрути загального користування сполученням Васильків-Київ та притягнення винних осіб до відповідальності.
Не менш важливу проблему із трибуни сесії підняв і депутат Василь Михайлович Саранчук.
Звернулися з проханням щось робити із безпритульними собаками.
Ми вже з вами зробили перший крок. Так, ми програму затвердили, не затвердили, а прийняли програму. Але допоки ми виконуємо цю програму, собаки потихеньку продовжують кусати наших мешканців. У мене є до вас звернення і конкретна пропозиція. Так у селищі міського типу Калинівка зробили зовсім по-другому. Там виділили кошти, знайшли клініку і з цієї клініки приїжджала людина. Хто знайомий з Калинівкою, там з головою, будь ласка, чи з депутатом запитайте. Приїжджали люди, які відстрілювали потихеньку собачок, ну, усипляли, скажімо так, потім забирали, не смійтеся, потім забирали їх, стерилізували кілька днів і вертали назад. Ви смієтеся, але я про Європу не говорю, коли ми, не ми, а в нас відстрілювали собак, травили їх, коли вони в під'їздах там гнили, трухли, було, розумієте, що показували приклад молодому поколінню, тому що насилля породжує насилля, тому що це не виход з положення. Тому я рекомендую, я вже говорив з тією людиною, яка цим займається. Оксана Петрівна нам доповідала, що підраховано, що в нас десь близько 150 собак бродячих. Так, вони беруть за одного собаку цілком, це те, що робили в Калинівці, 1000 гривень. Якщо ми, ого, якщо у вас є краща пропозиція, в мене кілька буде пропозицій, будь ласка, займайтесь тим. Для тих, хто каже, що всіх потрібно перестріляти і ухмиляється, я вам скажу, коли в руках у тебе рушниця чи наган, чи автомат, то всі сміливі. А коли беруть палець у цієї людини кров з пальця або сідає в крісло до стоматолога, то втрачають свідомість. Це до тих, хто в нас готовий всіх перестріляти. Не потрібно всіх перестрілювати, а потрібно цивілізовано до цього підходити. У мене є пропозиція. Для цього потрібно буде, скажімо так, для початку, а за 2-3 роки це питання вирішується, тому що починають і самок, і з кліпсами, і легко проконтролювати, а не так, як ми на програму дали, а й не знаю, хто його як він буде контролювати. З кліпсами буде в нас 150 собак. Ще раз кажу, за 2-3 роки проблема вирішиться. І не забувайте про одну дуже важливу річ, що стерилізована собака чи кіт, вони набагато добріші. А це значить, загалом по місту ми зменшуємо агресивність цих собак. А це значить, ми зменшуємо кількість укусів цими собаками. Тому моя пропозиція, я її сформулюю як, можливо, депутатський запит. Я думаю, що наше місто, і якщо Володимир Іванович любить казати так, як хтось піднімає проблему, то ви цим і займайтеся. От. Я опрацюю трошки цю проблему і доведу до вашого відома. Якщо можна, можливо, що з програми цієї починати 150 тисяч, і ми, якщо є така можливість і ви підтримуєте, то допоки в нас запрацює програма, допоки ми знайдемо місце, де їх коли стерилізувати, чи як казав депутат Сергієнко, там їх скидають, десь там складають, да?
Нема питань, Петро Михайлович. Давайте.
Чи ні, Сергій Олександрович? Ну, він не почув, добре. То допоки все це запрацює, так, то є пропозиція потихеньку цим займатися.
Нещодавно у Васильківській ЦРЛ відбулася жахлива подія. Раптово померла жінка, стан якої лікарі взагалі не вважали небезпечним. Свідки подій обурені жорстокістю, із якою лікарі поводилися із хворою.
До депутатів Васильківської міської ради від доньки Проценко Лідії Іванівні, яка 22.01.2017 року тяжко померла в Васильківській інфекційній лікарні. Поклали її в лікарню 18.01.2017 року з запаленням легенів. На рентгені дали заключення, що в легенях вода. Сам лікар-рентгенолог сказав образно, що ви, як ви стоїте по легенів води, що вода в животі, в ногах. 2 дні її прокапали, в п'ятницю лікар інфекційної лікарні сказала, що в мами кращий стан. Ми й надіялись на все краще. Ще в суботу я до неї приходила, вона готувалась до капельниць. В неділю 22.01 мені подзвонила сусідка по палаті Настя і сказала, що маму відвезли до реанімації. Ми прибігли до реанімації, нам відповіли, що мами немає в реанімації, що вона, на жаль, померла, не доїхавши до реанімації. Сусідки по палаті наперебій розказували, як жорстоко медперсонал поводився з моєю мамою. Вони кричали на неї, валяли її по полу, не могли підняти. Мама повна, але вони були повинні розуміти, що в неї не було сил піднятись. У мене запитання до адміністрації нашої лікарні. Чому в нашій лікарні немає в таких відділеннях чергових лікарів? Чому немає санітарів, які б могли її підняти та допомогти дійти до швидкої допомоги? В своєму зверненні до депутатів просить провести перевірку по факту байдужості до помираючої людини та жорстокому поводженню. На підставі викладеного, керуючись статтею 48 Закону України про місцеве самоврядування, пропоную наступний проект рішення. Створити тимчасову контрольну комісію для перевірки викладених в зверненні фактів щодо неналежного виконання обов'язків медичним персоналом у складі Сергієнко Сергія Олександровича, Мельченко Тетяна Леонідовна, Денисенко Олександр Михайлович, Свічинський Сергій Семенович, Марков Владислав Сергійович. Голову тимчасової комісії обрати на першому засіданні. Заслухати протягом 2 місяців на сесії міської ради звіт контрольної комісії та пропозиції в разі підтвердження викладених заявницею та свідком фактів. Контроль покласти на відповідну комісію.
На сесії було розглянуто 120 земельних питань. По інших питаннях були прийняті відповідні рішення.